Вітаємо, синьо-білі вболівальники! Сьогодні у нас чудові новини для київського «Динамо». Клуб підписав нове атакувальне посилення молодого нігерійського гравця, який вже прямує до України, щоб грати за нашу форму. Я поділюся з вами всіма деталями, але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, бо тут багато корисної інформації. Поїхали! За даними бразильської преси, київське «Динамо» досягло угоди з Фламенго щодо підписання нігерійського вінгера Огундани Шоли, якому лише двадцять років. Гравець вже вирушив до Києва, де очікується проходження медичного обстеження та офіційне підписання контракту. Шолу вважають чудовим перспективним гравцем. Він був у складі молодіжної команди Фламенго і навіть виграв міжконтинентальний кубок Ю двадцять. Його головною характеристикою на полі є вражаюча швидкість, що може додати великої динаміки нашій атаці. Крім того, молодий гравець вже користується значною популярністю поза полем, у нього понад сто сорок тисяч підписників в Інстаграм, що демонструє, що він також має легіон уболівальників, які могли б стати фанатами «Динамо». Минулого сезону Шола зіграв двадцять дев'ять матчів, забив п'ять голів і віддав чотири результативні передачі. Це вражаючі цифри для такого молодого гравця, який тепер має можливість продемонструвати свій талант у європейському футболі та, хто знає, стати важливою частиною нашої команди. А тепер я хочу почути вашу думку, шановні вболівальники, чи вважаєте ви, що Шола може розвиватися тут, у «Динамо», і допомагати нашій атаці? Чи може він стати одним із сюрпризів цього сезону? Залиште свій коментар нижче, адже ваша думка дуже важлива. Я зупинюся на цьому, але скоро повернуся з новими новинами про нашого столичного гіганта. З найкращими побажаннями і до зустрічі в наступному відео.